Захисника полтавської команди Микита. Ні, це хтось із гравців Карпат. Вадим Підлепич, схоже, що постраждав у боротьбі. Це не подобається трибунам. Вніс тренерський штаб львів'ян непогані корективи в гру і змінив зараз матч на свою користь. Вадим Підлепич знову на газоні. Він уже... Це занадто відкладається. Євген Місюра. Знову у Місюри проблеми. Євген Опанасенко. Той футболіст, який вийшов у другому таймі. Який відновився після пошкодження. Який вийшов на шістдесятій хвилині замість іншого оборонця, який отримав травму, замість Підлепича. Зараз двадцять хвилин на газоні пробув, на полі пробув Опанасенко, і він іде з поля, виходить по... Бачимо знову ту картину, яку бачили, причому подивіться, що відбувається. Фабіано просто Бужина витягує за межі поля. Оцього робити не можна. Фабіано зараз отримає від Пасхала як мінімум слова, як максимум. Дивіться, от зіткнення двох цивілізацій. Фабіано отримує жовту картку, це не спортивна поведінка. Ну, він не має права перетягувати за межі поля іншого гравця. Е, Ілля Ходуля теж отримує попередження. Бразилець дві тисячі шостого року народження, Ілля Ходуля вісімдесят дев'ятого року народження. Зараз щепилися на одному квадратному метрі, а Бужин вже на полі. Арбітр додає до другого тайму. Ці шість хвилин починаються із лежанням на зоні Кононова. У боротьбі зазнав пошкодження Микита. Перед ним були всі ворота. Ситуація із попереднім моментом закінчується тим, що на газоні опинився е, Стрельцов. Ні. Ні-ні-ні, це не Стрельцов.